Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Скільки ж часу людина може прожити без їжі? Доросла, здорова людина, яка не має спеціальної підготовки, може переносити повне позбавлення їжі від 25 до 30 днів за умови доступності води та економії фізичних зусиль. На холоді або за сильної спеки термін виживання скорочується. Однак, наприклад, у 1920 році у Північній Ірландії із 11 ув'язнених, які оголосили голодування, 9 залишалися живими на 94-й день. Також дуже довго можуть голодувати під наглядом лікарів особи, які страждають на ожиріння. У 1973 році в одному із лікувальних закладів Глазго дві товстенькі жінки утримувалися від їжі. Одна 236 днів, а інша 249 днів. Весь цей час вони перебували у свідомості. Тому ось так, друзі.